Yuriy Pidlisnyy, керівник програми «Етика, політика, економіка», завідувач кафедри політичних наук Українського католицького університету. Вітаємо вас.
Вітаю! Слава Ісусу Христу! З неділею всіх!
Слава навіки!
Слава навіки Богу! Отож, пане Юрію, наскільки важливим цей день є для католицької церкви і як традиційно відзначають день народження папи?
Нема традиції. Насправді, кожен папа римський сам визначає, як це буде відбуватися. І його найближче оточення до цього теж причетне. Ми можемо лише згадати, як попередні папи римські любили це організовувати. Попередник папи Лева XIV, папа Франциск, він любив у дуже вузькому колі збиратися. Зокрема, був один такий гарний приклад, коли він зібрав у себе дітей, скажімо так, знедолених, і з ними разом з'їв тортик. Отже, завжди передбачається або у вужчому колі, або на площі Святого Петра подячна молитва. В даному випадку, чи буде подячна молитва, чи була вже, бо то вже такий час, що могла бути, у Ватикані цього наперед не повідомлялося. А попередник папи Франциска, він любив, папа Бенедикт XVI, він теж любив дуже приватно це все організовувати в колі найближчих. І, зокрема, були такі цікаві випадки для того, щоб пошанувати те, звідки він походить, а він походить з півдня Німеччини, з Баварії, то йому привозили якісь смаколики саме баварської кухні. В попередника папи Бенедикта XVI, Івана Павла II, зокрема, були дуже такі цікаві подячні молитви і, наприклад, гарний концерт на площі Святого Петра. Тому немає особливої якоїсь такої традиції. Я знаю лише, бо це анонсувалося в пресі за кордоном, про те, що цього року буде така молитва спеціальна, присвячена, ну, за папу Лева XIV в різних куточках світу, зокрема в Чикаго, в Перу, де він правив як священник, потім як єпископ, в Августиніанському ордені. Тобто буде такий, так якби ланцюжок молитви за нього.
Як можна оцінити вже діяльність його вектору руху Папи Римського? Адже вже 5 місяців, так, він очолює церкву, і як можна оцінити його дії за цей
Він дуже поміркований папа поки що, дуже грамотний. Він відійшов трошки від, ну, скажімо так, не трошки, він дуже відійшов від стилю папи Франциска в тому плані, що він не дає експромтних якихось інтерв'ю, не має експромтних виступів. Він їх готує, заздалегідь готує, дуже продумані. Він не робить різких рухів, попри те, що він не робить якихось таких рухів, які би говорили про те, що з попереднім понтифікатом все розірвано. Якщо би камери могли зараз показати цей портрет папи Франциска, який тут є у студії, то ви би побачили, що він з одного боку підкреслює те, що буде певна зміна, бо папа Франциск, він дуже так по-іншому одягався. І навіть на момент, коли його проголошували папою, папу Франциско, він не був одягнений класично, як зараз видно, класично одягнений папа Лев XIV. А це, власне, фотографія з того моменту, коли він проголошує перше своє слово в якості вже не кардинала Френсіса Превоста, а в якості папи Лева XIV. Попри те, він не робить різких рухів. Він, наприклад, зараз перезатвердив усіх чільних керівників Ватиканської курії. Це не означає, що не буде змін, але бо вже деякі такі видно зміни, він не робить певних заяв, які любив робити його попередник. Тобто ми будемо мати поміркованого папу, дуже виваженого папу, який буде орієнтуватися все-таки на таке, як би можна сказати, постійне вже давно вирішене вчення католицької церкви, без експромтів.
Пане Юрію, також цього тижня упродовж 10 днів в Італії перебували матері тих українських військовослужбовців, які загинули на війні. Вони зустрілися з папою, розповіли йому про події в Україні, як взагалі розцінювати таку зустріч і наскільки папі зараз є цікава тема України, бо ми вже за ці 5 місяців побачили, що справді він їй приділяє чимало уваги, і який вектор обирає станом на зараз для України.
Бачите, папа зустрівся з родинами наших загиблих, і це дуже такий серйозний акт солідарності і підтримки. Ці сім'ї, матері, дружини, які втратили своїх чоловіків на війні, вони особливо зранені цією війною, і ці рани ніколи не минуть, вони, може, трошки десь притихнуть, боліти, але вони ніколи не минуть. І папа саме з цими людьми, зустрівшись, показав, що йому не байдужа ця доля. І він це показує неодноразово. Ще до того, як він став папою римським, в нього було дуже багато гарних висловлювань про Україну, про те, що це є агресія неспровокована. Він дуже чітко розуміє суть цієї війни, хто агресор, хто жертва. Очевидно, що ставши папою, він повинен дотримуватися трошки відмінної риторики, тому що Ватикан є та якби таким Місцем, де можливі різні посередницькі дії. Він навіть, папа, запропонував Ватикан як місце зустрічі, як майданчик для мирних переговорів, і це дуже важливо. Він неодноразово зустрічався з представниками України, в тому числі декілька разів з президентом України Зеленським зустрівся. Він зустрічався з різними делегаціями, зі священниками, які дуже чітко йому доносили, що ж відбувається в Україні. Тобто він знає, що відбувається, він з Україною. І неодноразово в молитвах, які він публічно проголошує, він згадує за необхідність справедливого і, головне, тривалого миру, щоб війна часом після миру не почалася знову через тиждень-два.
Чи є ймовірність, що Папа Римський може приїхати найближчим часом в Україну і з яких умов це можливо?
Він може приїхати. Наскільки я розумію, з того інформаційного потоку, який ми маємо, йому таке запрошення надали, і він його не відкинув. Куди він може приїхати? До Києва, до Львова, до іншого міста, чи просто перетнувши кордон, це питання до вирішення і це питання безпекових моментів. Але Папа Римський, наскільки я розумію, готовий, це питання розглядається. За яких умов, очевидно, тут вже як відбувається зустріч представників держав на чиїсь території, тут безпекові питання, але теж є певний порядок денний, що вони будуть обговорювати, навіщо він приїжджає, головна мета візиту. Я думаю, як тільки буде прийнято рішення про такий візит, ми довідаємося про ці всі речі. Я можу сказати деякі свої сподівання, але, ну, це буде вирішуватись пізніше. Мені би хотілося, щоб справа з проголошенням блаженним митрополита Андрея Шептицького зрушилася. Вона вже, кажуть, на фінальному етапі, коли відбувався синод єпископів Української греко-католицької церкви, коли єпископи зі всього світу з'їхалися у Рим. Про це було повідомлено у Ватикані, це на фінальному етапі. Ну і хотілося б, звичайно, статус патріархату для Української греко-католицької церкви. Що з того всього буде, побачимо.
Пане Юрію, також відбулися днями інші такі події, що Папа Римський Лев XIV проголосив святими католицької церкви юнака, який жив на початку ХХ століття П'єра Джорджо Фасатті та підлітка міленіала Карло Акутіса. Як розцінювати такі події і чи інші папи до цього робили щось схоже?
Бачите, <clears throat> католицька церква має вивірений роками, століттями процес проголошення святими. Це не є просто, що це якомусь папі захотілося, і він проголосив того чи іншого під якийсь важливий суспільний чи політичний момент, чи під якісь навіть релігійні цілі. Так не відбувається. Для того, щоб когось проголосити святим, проходять низка етапів, і в тому числі повинно бути обов'язково підтверджене чудо, яке було здійснене за посередництвом того, кого готуються проголосити святим. У випадку П'єр Джорджо Фрасатті і у випадку Карло Акутіса це було підтверджено. Ці процеси тривали. Менше тривав процес з Карлом Акутісом, тому що тут все було дуже очевидно. Якщо хтось колись бував з вас недавнім часом у Асізі, а саме там у Асізі знаходиться шкляний гріб з Карлом Акутісом, ви приходите туди і ви бачите нетлінне тіло, він таке враження спить. Одягнений в той одяг, в якому він любив ходити, такий молодіжний, тінейджерівський одяг. І це є дуже такий промовистий момент, якщо ми прочитаємо біографію і Акутіса, і Фрасатті, це дійсно щирі віддані люди. І якщо ми пригадаємо давнішу історію, яка стосується П'єра Джорджо Фрасатті, була така гарна брошурка написана про нього «Людина восьми блаженств». Тобто це людина, яка своїм життям, а він в молодому віці помер, я не пам'ятаю, 23 чи 24 роки він помер від важкого захворювання, яке він, очевидно, підхопив, відвідуючи зовсім знедолені райони свого міста. І були такі випадки, знаєте, так цікаво читати, ну чим займається молодь. Вони люблять трошки і потусити, крім того, що вони ходять до церкви і проводять гарне життя. Були такі інформації про те, що він брав участь у сутичках з фашистами. Він не прийняв, як католик, не прийняв позицій Муссоліні і фашистуючих різних організацій. Ну і вони ходили на такі собі, ну, не зовсім спокійні перепалки, навіть з фізичним впливом одне на одного. І це такий цікавий, він глибоко віруючий, він готовий на барикадах відстоювати свою позицію, щоб держава не скочувалася кудись не туди.
У нас ще буквально хвилинка залишається, але хотіла також обговорити зараз, які виклики стоять перед Папою Римським Левом XIV, куди зараз йому варто рухатись, як реформувати церкву?
Викликів є дуже багато. Реформувати церкву – це питання, яке ми тут за одну хвилину точно не вирішимо, інакше ми би сиділи з вами у Ватикані. Але я згадаю лише один виклик сучасності, про що папа неодноразово натякав, і правдоподібно ми будемо сподіватися енцикліки на цю тему. Це штучний інтелект, його галопуючий розвиток. І чим це є сприятливим для нашого суспільства, чим є загрозливим вироблення етичних рамок. Бо штучний інтелект, з одного боку, я користуюся різними інструментами, вони мені або полегшують і пришвидшують роботу, якщо це було на початках в рази, то тепер на порядки пришвидшують роботу. Збір інформації для підготовки якихось матеріалів, воно займає 2-3 хвилинки максимум. В моєму досвіді 7 хвилин мені зайняло для того, щоб зібрати матеріал, необхідний для розробки великого курсу. А це для фахівця це дуже-дуже важливо. А от для нефахівців в якійсь темі це велика загроза. Тобто вже були випадки, коли хтось там наспілкувався багато і не так з штучним інтелектом, і були приклади самогубства. Тобто це є Дуже серйозний виклик, тому що це новітня революція. Якщо промислова революція дала великий стрибок для людства, ну, неймовірний, то це ми на порозі нової революції, ну, скажімо, не будемо називати промисловою, бо це технологічна революція, яка ми не знаємо, де закінчиться. Це стосується питання штучний інтелект в медицині, штучний інтелект в творчих професіях, але теж штучний інтелект у війнах. Тобто, я думаю, що це буде один із викликів перед папою Левом XIV.
Так, ми будемо в наших ефірах і надалі обговорювати, стежити за цією темою. Вам дякуємо сьогодні, що доєдналися. Yuriy Pidlisnyy, керівник програми «Етика, політика, економіка», завідувач кафедри політичних наук Українського католицького університету, був разом з нами.